Там демонстрація. Копи хочуть її розігнати. Ми повинні йти, бійка ще триває. Політика – це не ігри. Ми боремося за робітничий клас, за бідних і позбавлених прав, за тих, кого експлуатує система.
Ти не береш участі у справжній боротьбі.
У мене є переконання, картина, революція.
Мистецтво – це самотність, це вибір. Не мій вибір. Від Олівера Ассаяса, режисера «Літніх годин» і «Карлоса».
Ти щаслива, ти знаєш, ким станеш художницею.
Ти покажеш мені свої роботи?
Краще не треба. Вони більше не мої. Сам не знаю чому. Нам дуже пощастило, що ми зустрілися.
Ти кохаєш мене?
Так.
Більше, ніж Лору. Вона живе життям, яким ти хочеш жити.
Хіба в революційних фільмах не повинно бути революційного синтаксису?
Нудні фільми, примітивна політика.
Вони діють згідно зі своїми переконаннями. Хіба ти вчиняєш краще?
Час революції, місце хвилювання, вік відкриттів. Мені потрібна твоя допомога. Ти вивчатимеш торгівлю.
Ні за що. Я боюся все пропустити. Боюся пропустити свою молодість.
Бездоганно. Майкл Філіпс, Чикаго Триб'юн. Винятково. Дуже точне відображення оточення і ідей того часу. Девід Руні, голлівудський репортер. Погляд назад. Настільки точне відображення минулого досвіду, що майже немає аналогів. Кен Джонс, Філмкомент.
Між нами і небом пекло порожнечі, але є життя. Найбільш тендітна річ у світі.
Щось у повітрі.
Ми закохані. Все інше може зачекати.